Будь ласка.
Ну, ви бачили, віддача була висока, мотивація була хороша. В принципі, гра може і краще, що була в Маріуполі. Там команда посильніша. Але, скажімо, нема кого прикнути. Всі відіграли на межі своїх можливостей. Не вистачає людей, це єдине. А так по підбору команда непогана. Ви бачите, що виконавці є хороші, є перспективні. Просто десь два моменти. От ці поїздки по районах, тобто неякісний тренувальний процес, не то, що неякісний, я не можу сказати, що Марущака погані тренування були, але от то, що по поганих полях робота, це десь воно сказувалося. Ну і то, що мені так кажеться, треба кожному футболісту знайти своє місце. Ми поставили Клекота середину, він сильно підсилив середину, бо у нас була якраз ігри тут проблема, це центр поля. Бонс розумний, але йому функціонально його не вистачає трошки. На остальне ви все бачили.
То, що якщо почнеш людям довіряти, то вони як той же ж Дорі.
Будь ласка, питання.
А їм не мішати. Їм не мішати, вони мудрі.
Ну, як той же ж Дорі, що ніби на ньому поставили хрест, він виходив хіба на пару хвилин.
Дорі дуже перспективний футболіст.
Ну, я ж вам кажу, ну, але ж він же ж не грав по ідеї взагалі, так? Перед тим. Вже скільки? Рік, півтора він не грав.
Кожен тренер бачить по-своєму, футболіста на своєму місці, як тренер бачить, так і його використовував. А йому якраз, чому його в кінці випустили, він перший, він розумний, це великий фактор. Друге, він швидкий і добре грає головою. У нас дуже серйозна проблема, на що звернув увагу, верхові м'ячі голову забирають. Тут є над чим працювати. А от я рахую, що ну, тут, скажімо, щоб якась слаба ланка, у нас і воротар хороший, і лінія захисту. Нам швидкого в захисті не вистачає. От швидкого, тому що гра в лінію, вона дуже складна, але при ній мають бути швидкі футболісти. Нам тут чуть не вистачає. І резерву нема. Ми вже з тої ситуації ліпимо, що маємо, то і не ліпили. Фактично сьогодні і заміни, то раз, два, і вже в кінці не було. А так, нам саме головне, щоб було нормальне харчування, проживання і пустило нас сюди на поле. Це дуже великий фактор. Якщо на поле не будуть пускати, щоб були проблеми, що на поле не можна, ну то тоді моя позиція, якщо нас не будуть пускати, ми не будемо по районах їздити. Ні, тут будемо сидіти і чекати, коли пустять.
А те, що ви сказали, проживання вже змінилося, то, що там алігатор чи.
Та ні, живуть вони ще в Алігаторі, просто там є питання, на які я не можу відповісти, бо я не маю інформації, але там багато питань виникло, я тим не займаюся і не хочу, чесно кажучи, собі забивати голову. Там в алігатора були певні претензії не до команди, не до нас, певні питання були до Марущака.
Я не знаю, що там було, і не хочу в це все вникати. Ну, зараз вирішуємо питання іменно, що це проживання. Можливо, вони будуть і в Алігаторі. Це, знову ж, це поки робочий процес, бо ну, все на такій грані йде, чесно кажучи, будь сьогодні поразка, їм було дуже важко всім. Ну, місто втомило від поразок. Місто втомило від поразок. Тому поки Алігатор, поки там нормальне харчування. Ну, от сьогодні Солоненко приїхав ще, бо думали його залишати чи відправити з команди, бо все-таки, ну, лідер атак був Шевчук. Ну, він імітував, якщо візьміть його 5 матчів, скільки він ударів зробив по воротах. Дорі зробив сьогодні 2 удари. І теж, і ще міг хет-трик зробити, або пенальті заробити. Якби був досвідчений, щоб і пенальті заробив.
Будь ласка, ще питання.
Ну а до цього, до зимової перерви якісь, наприклад, з числа вільних агентів плануєте? Чи ви поки що нічого не плануєте?
Та ми всю Україну, ми вже дзвонимо всю Україну, вже по Європі дзвонимо, хто де що може. Справа в тому, що з тим, що аматорський футбол сьогодні, він, ну, хороші заробітки. І легше хлопцям, аматори, і в першій області, і вони мають хороші гроші. Я знаю, що і Хмельницька область, і наші там великі кошти. Тому дуже багато перспективних хороших футболістів пішли в аматорський футбол і там собі заробляють відносно легкі гроші. А ми дзвонили майже всю Україну. <clears throat> Поки не знайшли. Є пропозиції, але ті пропозиції сумнівні. Тобто просто брати, що брати, краще вже тут. Ну, травмований Кривий, що по полю біг попав в яму, на нашому полі біг попав в яму, потягнув зв'язку. А я рахую, що Кривий би сьогодні теж атаку підсилив. Це теж такий хороший толковий хлопець. Ну і ще чому я говорю за поле. <clears throat> Я не дивився тренування, але вчора тренування подивився, є брак виконання своєї роботи. Вчора одна справа була, позавчора, вірніше, це ривок від штрафного майданчика і удар по воротах. Кожен мав зробити по 6 ударів. Це з 50 ударів, усіх не було. Забили 2 чи 3 голи. Тобто,
Тобто ви не вели тренувальний процес, а хто вів тренування?
я вів, вони вели, я з ними, спілкуюсь, мені не стидно, я кажу, є якісь питання, мені <clears throat> от хотів відмітити, де щось Бадло багато допоміг в підказках, допоміг Олег Пушанко.
А, ну ви сказали, ви подивили. А, ви вели поки, так?
Олег Пушанко, він працював ще з Яковенком, другим тренером, те, що починається з збірної, той, що їм називали Мілецький, де був Аліра, Ліпа, Поротій з ним був, без його. Ну і Бадло так радимося, консультуємося, що до чого, як. Бо, в принципі, я хоч і в клубі працював, мене кожні 2 тижні кажуть, що завтра тебе звільняють, мені сказали, йде Марушак, ти за ним. То, ну так, звільняли, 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 вже нема кому працювати. О, але є моменти, я футболістів питаю щось там, їм головне повірити раз і їм не мішати. Їм не мішати, вони все добре знають краще від мене.